Оперативне командування «Південь» опублікувало кадри узбережжя Одещини, куди, на жаль, вже течією винесло наслідки техногенної повені після підриву Каховської ГЕС.
Друзі, ще кілька цифр від голови Херсонської ОВА Прокудіна. Середній рівень води поблизу по всій області 5,38. Затоплено 3624 домівки в 32 населених пунктах. Евакуйовано вже на сьогоднішній ранок 2352 людини і 550 тварин.
Так, ну і не дарма, там ми, зокрема, показали ці кадри, те, що відбувається, зокрема, ближче до, тепер вже до Одещини. Сьогодні і народний депутат Олексій Гончаренко показував, як в морі просто плаває чийсь будинок, чиєсь життя, чиєсь майно, щось, що люди збирали, купували, ну і все це, звісно, знищено. Але от Павло Рольник справедливо за лаштунками ще й зазначив, що тепер з'являються кадри, як до Одеси ще й прибиває тепер міни. Отже, небезпека зростає, про неї і поговоримо з нашим першим гостем нашої ефірної години. З нами на зв'язку голова громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації Сергій БРАТЧУК. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю колеги.
Пане Сергію, отже, додається небезпека. Ясно, що зараз ми говоримо про величезну катастрофу в цілому на півдні нашої країни. Продовжується порятунок людей, тварин, всього, що можливо, та дістати із води, але тепер течію це все розносить, зокрема, і далі різними українськими містами і узбережжями. Що зараз ви можете сказати про Одеську область? На ваш погляд, які зараз найбільші небезпеки відкриваються, зокрема, для містян?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, давайте зразу заспокоїмо всіх про якість питної води, то вона сьогодні відповідає всім санітарним нормам, що стосується, власне, і міста Одеси, як найбільшого конгломерату, ну, звичайно, усього нашого регіону. Хоча небезпека дійсно є, тому що ви бачите, що сьогодні до узбережжя вже приносить не лише побутові речі, є, ну, скажімо так, не прогнози, а сценарії можливі, що може приносити і купу інших неприємностей, тому що ситуація дійсно на Херсонщині, вона є просто трагічною, особливо коли говоримо про лівий берег нашої тимчасово окупованої території. Так от, що стосується якості питної води, я вже сказав, коли ми говоримо про морську воду та воду з відкритих водоймищ, то на сьогодні збільшено кількість заборів води для того, щоб перевірити її якість станції води, ну і, звичайно, контролювати. Ми говоримо про відповідні структури, які цим займаються. Ми можемо говорити про те, що на сьогодні загрози немає, але, знову-таки, у разі необхідності будуть діяти відповідні мобільні групи, відповідні групи медиків, екологів, ну і ті реагенти, які сьогодні потрібні для регіону, вони у нас є для того, щоб, ну, у разі необхідності там відповідні дії провести. Ситуація дійсно виглядає дуже такою важкою. Це точно можемо говорити про те, що не бажано, не рекомендовано сьогодні купатися і в морі, і в відкритих водоймищах, які мають зв'язок з морем, тому що можуть з'явитися відповідні, ну, якщо не хвороби, скажімо так, то відповідні інфекції. Але ще раз кажу, сьогодні ситуація є повністю контрольована, відповідає санітарним нормам. Наразі маємо таку ситуацію.
Пане Сергію, а чи є у вас розуміння? Я вас питаю як людину, та, яка дотична до формування там і системи безпеки, і опікування одним із найбільших українських регіонів, чому ніхто не прийшов зараз на допомогу Україні? От я справедливо там подивилася один із коментарів українського парамедика, і вона каже, ну дивіться, коли сталася трагедія у Туреччині, ніхто не почав говорити, слухайте, а може то Туреччина сама в цьому винна? Не почали шукати якісь виправдовування, і увесь світ, у тому числі і українці, направили своїх рятувальників, та, для того, щоб діставати людей з-під завалів. На сьогоднішній день, я навіть не буду говорити про ООН і Червоний Хрест, тому що це просто непристойно їх згадувати. Але Ну, всі такі, о, а ми там збираємо якусь гуманітарну допомогу. Ну, зараз, поки вона, знаєте, доїде, то там вже і вода зійде. Ми не бачимо, що хтось кинувся нас рятувати і допомагати, при тому, що ми кажемо, що такого еколиха, такої трагедії і такого терористичного вчинку, ну, я не знаю, де його можна пошукати в сучасній історії. Всі посилаються лише на попередні століття. І у цьому фактично Україна лишилася сам на сам. То де ці всі європейські країни, зокрема, для яких життя людини найбільша цінність?
Можливо, тут не допрацювали з певними комунікаціями з тими країнами, про які ви говорите. Це перше. Дійсно, непристойно сьогодні говорити про ті організації, які показали, що немає, на жаль, сьогодні ні фундаменту світового порядку безпеки, ні інших гуманітарних структур, перш за все. Ви вже їх задали, навіть повторювати не буду, про хрести, які червоні, і про Організацію Об'єднаних Націй. Що стосується інших країн, тут, звичайно, ми бачимо, що Російська Федерація і на першому етапі їй, мабуть, щось вдалося дійсно зробити в інформаційному полі, щоб сформувати, ну, і принаймні посіяти якісь сумніви в тому, що відбувалося. Хоча Україна, з іншого боку, ми говоримо, і це доконаний такий факт, що з жовтня минулого року ми говорили про те, що заміновано. Можливо, треба було, знову-таки, після бійки, як кажуть, вже кулаками махати не доводиться, тим не менше, можливо, треба було кричати дійсно про це кожного дня, що дамба замінована, що ворог буде її підривати. Власне, і ворог цього особливо не приховував. Зараз можна пояснювати підрив Каховської ГЕС тим, що у страха і очі великі, що боялися нашого контрнаступу і бояться, і зараз намагалися таким чином вплинути на подальший хід розвитку саме воєнної складової, безпекової складової. Тим не менше, мені здається, з комунікаціями треба допрацювати з одного боку. З іншого боку, не хочеться вірити в те, я в це і особливо не вірю, що європейські країни наразі чогось злякалися. Треба говорити про те, що ця трагедія екологічна, вона сьогодні не лише для нас, вона сьогодні і для всього світу, і для Європи 100% змінить ситуацію і в екосистемі, наскільки вдасться її відродити. Ну, мені хотілося б, щоб за нашого життя ми ще побачили принаймні паростки того, що буде відроджуватися. Сьогодні маємо інформацію з лівого берега. Я сьогодні представляю Українську добровольчу армію. У нас є, звичайно, свої партизани, які працюють і займаються не лише диверсійною роботою на лівому березі. Те, що надходить звідти, з підтоплених територій, там, ну, дійсно трагічна ситуація. Ми говоримо про ті регіони, які знаходяться, про них чомусь забувають сьогодні теж говорити, які знаходяться туди вище по Дніпру, там, де вода пішла з Каховського водосховища, вода просто Витікла там уже калюжі на тих місцях, де була глибина по кілька метрів дніпровської води. Там теж екологічна ситуація дуже важка, тому що це буде посушлива зона, це втрати для землеробства, для нашого аграрного сектору. Тому все-таки треба будити світ і, з іншого боку, я вже не знаю, чим його можна розбудити. Ну хіба що ядерною бомбою, сподіваюся, до цього все-таки не дійде. Ну, нас це точно не зупинить, не здивує.
Пане Сергію, якраз от Дмитру Кулебі частково вдалося вчора по обіді розбудити принаймні представників Організації Об'єднаних Націй. Координатор місії в Україні заявила, що вони готові їхати на те ж саме вище згадане вами лівобережжя, затоплений регіон, і евакуаційну місію там організовувати. Єдине лише ця територія під контролем Російської Федерації, і Росія має надати мандат, має надати доступ.
Цього не буде.
Так от я ж хотів запитати, в ключі того, що вони вчора обстрілювали волонтерів, які буквально на човнах з міста вивозили стареньких людей, як можна розраховувати на те, що Росія дасть мандат?
Цього не буде, це буде... Я особисто не розраховую, знаєте, не хочеться сьогодні згадувати, коли Росія вбивала наших військовополонених і Червоний Хрест туди не доїхав, і, мені здається, навіть не збирався туди їхати. Тому сподіватися те, що потраплять на лівий берег, ні. Люди, які там залишилися, на жаль, вони сьогодні, ну це реалії, на жаль. Мені то болить, бо я сам з лівого берега. А, на жаль, ми залишилися заручниками тієї ситуації і окупації російських військ. Вони просто їх не пропускають. У нас надходять повідомлення навіть з координатами, де люди знаходяться на дахах своїх будинків. Звичайно, реагуємо, все це в оперативний штаб передається. Тим не менше, дуже важко людей звідти вивезти. Мова йде там не про одну-дві людини. Навіть вчора ввечері був дзвінок, там 8 людей. Різні сім'ї, різні за віком, і діти, і люди похилого віку знаходяться на другому поверсі будинку, намагаються якимось чином десь сховали той човен, але не ризикують, звичайно, бо це великий ризик зараз сісти і намагатися гребти до Херсона. Це дуже величезний ризик, тому що ворог буде стріляти. Він це, власне, вчора довів. Дійсно, ви згадали цей обстріл Херсона, який вчора відбувся саме по місцях евакуації.
Пане Сергій, за фоном великої екокатастрофи по Каховській ГЕС залишилось в інформаційному просторі малопоміченими два обстріли аміакопроводу Тольятті-Одеса. Росія звинуватила Україну в тому, що це ми самі його обстріляли. Власне, як це може вплинути на зернову угоду потенційно?
Ну, те, що Росія намагається звинувачити у всьому Україну, це теж старе як світ, ну, на це вже і не хочеться навіть звертати уваги, тому що, ну, це така концепція так званої інформаційної боротьби, в тому числі Російської Федерації. Яким чином воно вплине на ту угоду, яка сьогодні, ну, працює дуже складно, дуже важко. Росії не важливо, щоб вона працювала, ми це прекрасно розуміємо. А всі ті намагання, знаєте, грати у такого гарного поліцейського, доброго поліцейського і начебто погоджуватися з цією ж Туреччиною, Організацією Об'єднаних Націй, ми даємо можливість працювати в зерновій угоді, давайте щось вирішувати за аміаком. Я думаю, що це суцільна брехня, це намагання Росії відволікати нас від інших дій, особливо на полі бою, і це намагання Росії затягнути процеси. Я вже зараз не кажу про те, що намагатимуться там нас посадити за стіл перемовин. Росія намагається виграти час. Вона намагається переформатуватися, намагається перелаштуватися на військові рейки і продовжувати воювати. Тому сьогодні, коли, знаєте, дехто закидає, ну, ми відкинемо Росію від кордонів і на цьому все, крапка. Сьогодні світова спільнота має говорити лише про одне, що російську недоімперію треба знищити. І мова йде про те, що винні в цьому всі росіяни. Лише тоді буферна зона, Шебякіно, Шебекіно, Шемякіно, отак, якщо буде, це добре. З іншого боку, давайте трошечки все-таки, можливо, про оптимізм. Він у нас залишається, коли ми говоримо про те, що намагалися підривом Каховської ГЕС. Величезна трагедія. Я кажу, я дивлюсь на ці кадри, це все знайомі з дитинства місця. Так от, коли ми говоримо про те, що там вода і буде буксувати, там, можливий, я підкреслю, український наступ, то у нас є інший варіант, я впевнений, в Збройних силах. Можна йти суходолом через Брянськ, Білгород, Курськ і так десь біля Москви зупинитися. Звичайно, це я жартую, намагаюся жартувати, але тим не менш треба нам зберігати оптимізм і рухатися далі.
Враховуючи, що нам обіцяють шокуючий контрнаступ, то може і в ваших жартах є яка доля правди, пане Сергій. Дякуємо за коментарі. Голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій БРАТЧУК був з нами на зв'язку.